Зараз покажу свій павербанк. Це кейс з дніпроемовського сварочного апарата. Умна зарядка 10 ампер китайська. Інвертор на 2,6 кВт, теж китайський. В нього включена переноска на дві розетки. Так, від інвертора йде до акумулятора плюс-мінус провода. В самому кейсі акумулятор на 60 ампер. По розмірах, я думаю, що сюди сотка на 100 ампер часов отлично зайде. Все на клемах. Інвертор підключений на клеми, зарядне підключене теж до клем. Так, це вилка від зарядного в 220. А от провода від зарядки, які йдуть до акумулятора, прийшлося розірвати через дві кнопки. Бо якщо підключити навпряму, от вони включені, коли він заряджається, да, то зарядився, і він бере від акумулятора. Світиться. Наприклад, світло виключили, да, він не заряджає, але бере для того, щоб підсвічувати, да, скажімо, оцей дисплей. Тому прийшлось їх розорвати. Ну, в принципі, я не вважаю це проблемою. Це включив в розетку, тут клацнув, все працює. Пішла зарядка. Прийшов, виключив, це виключив, все. Все працює. Інвертор прикручений до корпуса кейса. Все включив, все працює. Не треба таскати. Спочатку в мене було все окремо і приходилось відключати і таскати. Так, все на кейсі. Да, тут це я просверлив тут отвори. Ну, для того, щоб типу, тут була вентиляція маломальська. Все зручно. Закрив. Все, взяв і поніс. Да, звісно, тут вага, ну, прилична, але зато все в одному місці.